Всім привіт! Я знову невимовно радий вас всіх бачити у себе на каналі Tarot Vorojba. Ну що ж, сьогодні я хочу вам запропонувати розглянути таке питання, як військова поліція. Знову я собі на листочку виписав питання, і давайте вас коротко ознайомлю з планом дій, які у нас будуть. Є у мене чотири такі нагальні питання про військову поліцію. <clears throat> Перше. Чи є щось нове у функціях військової поліції порівняно з іншими правоохоронними органами? Це перше питання, яке ми розглянемо. Друге. Яка мета створення власної агентурної мережі військової поліції? Третє. Які права отримує військова поліція щодо проникнення в житло? Четверте. Як законопроект вплине на осіб, які були оголошені в розшук і не з'явилися в ТЦК? Тобто ми з вами сьогодні чотири ці питання спробуємо розглянути на картах Таро дев'ятого місяця, так? Чи божевільного місяця, хто як ці карти називає. І давайте зробимо так, я хочу, знаєте, як зробити, показати вам сам розклад. Тому зараз я поки я тусую, так, роблю розклад, я пришвидшу. Як завжди, пришвидшу я відео, і камера буде повернута на стіл, щоб ви бачили, які карти мені випадають і що, ну, як я їх трактую. Добре. Так, що ж, мій шалений місяць, іди сюди, <laughs> будемо працювати. Так, дві карти рекламні відкладаю. Знову до коробочки. Так. Ну що ж, зараз прискорю відео і ми з вами дуже скоро перейдемо до першого питання, яке у нас є за планом.
Так, значить, ну давайте тепер з вами розглянемо, що у нас тут випало. Так, дивіться. Да, давайте я їх приберу, щоб всі бачили, які карти випали. Так, перший це у нас іде лицар мечів. Друга карта вісімка мечів. І третя карта, ось, це у нас паж мечів. Що вам можу сказати? Подивіться самі уважно на цю карту, бачите, яка в нього страшна монстроподобна така коняка, так? Ну, дивіться. І перед ним відкриті всі ворота, так, перед цим лицарем мечів. І це вказує на його готовність та рішучість, скажімо так, прийняти виклики або битися з перешкодами. І цей лицар, ну, цей лицар мечів, він готовий вступити в бій та показати свої, скажімо так, бойові навички. Але є така, знаєте, небезпека для нього, для лицаря цього мечів, те, що він може пасти жертвою власних амбіцій чи агресії. І карта, звичайно, вона закликає до дії, тобто це діючий персонаж, можна сказати, діючий орган. І методи затримання будуть самі жорстокі, тому що, дивіться, він впав буквально біля вісімки мечів. Взагалі тут всі мечові карти, тобто це карти сили, агресії, активних дій, так, в тому числі і якщо ми дивимося на війну, це теж активні бойові дії, тобто це буде активний каральний орган. І методи затримання будуть самі такі жорстокі. Знаєте, у них буде швидкісний транспорт, все для цього необхідне. Подивіться, у нього такий новенький, чистенький такий меч, він взагалі весь такий так агресивний та гламурний, скажімо так. Їх такими улюбленими місцями будуть метрополітен, швидкісні трамваї, електрички, залізна дорога, тобто так, переходи підземні. Оце от їх будуть улюблені місця. Бачите, на карті ми також бачимо як переход через річку на іншу сторону. Тобто підземні переходи, метрополітен і так далі. Так, там, де людина може війти в укриття. Бачите, під арку як. Далі у нас вісімка мечів.
Вісімка мечів. Тобто це, якщо їх поєднати, то можна сказати, що це каральний орган, який буде затримувати людей. За чим? За наводкою. За наводкою, тобто я вже вам можу сказати, хоча це у нас друге питання, але ми його вже розглядати не будемо, що яка мета створення власної агентурної мережі військової поліції. Так, це у нас друге питання. Все зрозуміло. Це збір інформації. Так, ну давайте ми ще до цієї карти дійдемо, і в нас це вісімка мечів. Ця карта, вона часто асоціюється з відчуттям такої, знаєте, заплутаності, страхом і обмеженнями. І ув'язненим, ну, як сказати, так. І також тими людьми, які знаходяться в ув'язненні чи в полоні. От, і місяць, який ну, затьмарює от розум, так, головної героїні цієї карти, він символізує неясність, ілюзії або невірне уявлення про те, що відбувається. Розумієте? І, скажімо так, це вказує на те, що людина керується вона більш емоціями, тобто ці затримання ще будуть такі емоційні, драматичні. Аналогікою, розумієте, вона керується. І ну, вважайте, що вони будуть тримати людей у полоні. Так? І ця теж дуже цікава карта у цій колоді, це паж мечів. Дивіться. Ця карта паж мечів, вона зображає героя цієї карти, так, молодий так хлопець, молода людина, яка представлена в образі такого, знаєте, як тихо, такого ступаючого пажа. І при цьому озброєного мечем і з камерою замість лівого ока. Подивіться, у нього замість лівого ока камера. Бачите? Ось він знімає. Камера – це метафора спостереження та збору інформації. І ну, паж, він невпинно збирає інформацію, чутки, да, якісь плітки, таємниці, які можуть бути використані надалі для арешту людей. Так, далі у нас випали оці карти. Теж ви їх всі бачили, бачите. Так. Опа. Зараз, зараз. Угу. Тут давайте я вам просто не буду ходити так по колу, а просто я вам скажу, що це як караючий, так буде і орган збагачення як політиків, так і, на жаль, вищих військових та політичних кол.
Тут у нас на дні колоди, як ви пам'ятаєте, випала четвірочка кубків, та далі йде, що сімка жезлів. Ну, рано чи пізно людям терпець увірветься. Спочатку всі будуть, скажімо так, у апатії, так, але потім люди вже почнуть діяти. Так, друге питання ми не будемо роздивлятися, тому що карти вже в першому відповіли, так, це яка мета створення власної агентурної мережі військової поліції. Карти вже все відповіли в цьому питанні. Третє. Які права отримує військова поліція щодо проникнення в житло? Давайте з вами подивимося, які права отримує військова поліція щодо проникнення в житло. Зараз будемо з вами дивитися це питання. Які права отримає військова поліція щодо проникнення в житло? Що впало? Ага. Так. Зараз. Впала у нас перша шістка мечів. Так, далі ми будемо зараз брати з вами. <laughs> Імператор. Королева мечів. Так, далі у нас іде королева пентаклів, ставлю її тут. Далі. Десятка жезлів, ставлю її тут. І далі у нас іде двічка мечів. Так, є. Ага, на дні колоди, вибачте, забувся вам показати. Король жезлів. Та що у нас там далі йде? І вісімка мечів. Так. Що я можу сказати? Навіть по картам, які на дні колоди, це зроблено, скажімо так, не випадково, дуже не випадково, тому що, щоб внести у суспільстві якийсь страх та розлад, так, це все робить влада, це все з санкцій влади робиться. <clears throat> По шістки мечів, це, тобто, це люди будуть розлучатися, якось ховатися, міняти свій якийсь юридичний статус, розумієте, переїжджати, втікати. Будуть, до речі, це може карта, вона обозначати і смерті на воді, розумієте, тут внизу є вода, тобто спроби переплисти Тису будуть, ну, просто рекордними, ми ще таких не бачили. Так. Далі у нас йде імператор. Ну, звісно, це все йде з санкції найвищого керівництва. Це також, ну, тобто, це санкції від найвищого керівництва і військового, і громадського для цих силових структур. Також ця карта, вона і обозначає і силові структури. Причому це такі силові структури, як від правоохоронців до так, босів мафії. Ну, так от. І, звичайно, це що? Це ми, ще ці дві карти кажуть, що ми йдемо до якоїсь військової диктатури. Розумієте? Тобто це орган, який, влади, який започаткувала, щоб ми згодом прийшли до військової диктатури. Так, тут у нас що? Королева Пентаклів, так, як ми пам'ятаємо, десяточка у нас жезлів і двічка мечів. Так, королева Пентаклів. Ну, в принципі, це непогана карта, але, ну, знаєте, як вам сказати, на цьому питанні. Це, скажімо так, ну, люди будуть потерпати. Потерпати чому? Тому що будуть дуже, дуже великі суми хабарів. Розумієте? Для багатьох людей навіть такі непід'ємні. Це дама Пентаклів, ой, вибачаюсь, дама Пентаклів, господи, <laughs> королева Пентаклів, це така меркантильна вона особа, розумієте? Це ну, дуже-дуже така меркантильна історія. А десяточка жезлів — це Ну, це дуже тяжка ситуація для людей. Ну, от я що вам можу сказати, це дуже тяжка ситуація людей, яка заведе, в принципі, людей у безвиходь. Розумієте, тобто багато людей не будуть бачити взагалі виходу з цієї ситуації. І якщо ми так дивимося питання такі якісь більш так незаконні, то це може ця карта, вона може говорити про якесь, ну, насилля, так, зґвалтування, ну, якась така, знаєте, ну, така, ну, ситуація, що не може вирішитися ще по цим двох картам. Тобто ця ситуація рано чи пізно з цією військовою поліцією, так, з правами цієї військової поліції на проникнення в житло, вона зайде в глухий кут. Глухий кут, тому що люди, бачите, це, ой, вибачте, бачите, це санкції влади, це санкції влади на, скажімо так, на те, щоб сіяти в умах, ну, всякий непотріб. Так, тобто зробити якесь, знову зробити якесь розділення між людьми. Ось так. І четверте останнє питання – це як законопроект вплине на осіб, які були оголошені в розшук і не з'явилися в ТЦК. Давайте з вами глянемо. Просто на трьох картах. Ні, чому на трьох? На шести картах. Так, значить, як законопроект вплине на осіб, які були оголошені в розшук і не з'явилися в ТЦК? Як цей законопроект вплине на осіб, які були оголошені в розшук і не з'явилися в ТЦК? Так. Опа. Що ж, обираємо першу карту. <laughs> Знову влада, імператор, правоохоронні структури від начальства поліції до мафіозної криші, так званої. Що можу сказати? Люди будуть залягати на дно. Ось ця сім'я, на яку дивиться, бачите, імператор і, ну, так, силові структури, і люди будуть просто залягати на дно.
Будуть, можливо, навіть робити собі, купляти свідоцтво про смерть. До речі. Тут у нас що? Так, дев'ятка кубків, трічка жезлів та десятка пентаклів. Законопроект в тому числі і продвигала частина депутатів від влади, які працюють на нашого ворога. І отримали за це дуже великі кошти. Дуже великі. Тобто це те, що йде з-за кордону, розумієте? І куратори тих людей, які продвигають цей законопроект, вони дуже задоволені, дуже задоволені. Що в нас на дні? Дев'яточка пентаклів, шістка кубків і так, і п'ятірка мечів. Ну, так, Рашка, вона має дуже велику надію, що це зупинить нашу перемогу, що ми програємо. Так що, що я можу сказати? Цей законопроект вигідний про створення цієї військової поліції, що агентам, які сидять у нас на високих посадах, так, у депутатських кріслах і так далі, так і владі. Тобто вигідно всім, окрім народу. Вигідно українській владі і вигідно, дуже вигідно Рашки. І дуже багато людей, які працюють на Рашку, які сидять в Верховній Раді, вони проштовхували цей законопроект, проштовхують дуже, тому що їм за цей законопроект заплатили неймовірно великі кошти. Та й так. Але тримаємося, Україна переможе, ми вже перемогли. Дякую вам за те, що були зі мною, за те, що дивилися це відео. Тримаємося всі разом, допомагаємо один одному. Все буде Україна. Дякую вам. Ставте ваші лайки, вподобайки, ставте палець вгору. Пишіть коментарі, пишіть питання в коментарях. Для мене це дуже важливо. І я з поміччю питань в ваших коментарях я буду обирати теми для наступних відео розкладів. Дуже вам вдячний. На все добре, до побачення. Бережіть себе.